Водопостачання дороги, якісне освітлення, вивіз ТПВ. Ці та інші теми з розряду житлово-комунального господарства обговорювали сьогодні 21 грудня на нараді у Покровську на зустрічі. Присутні новопризначені старости населених пунктів, що входять тепер до Покровської ОТГ, та представники влади Тамара Новікова, що очолює срібницьку сільську раду, наприклад, зазначила, що вивіз сміття питання, що наразі потребує вирішення, і без допомоги не обійтись. Проблема питання це вивіз сміття, да. нема нічого. А куди вивозять? Вывозили мы стаки незвали, у нас їх шість звалищ. у нас. Э, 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 а який об'єм свалок? 7? Ну да, давайте. Все. Ну, тон 150-200. 150 це 150, дуже мало сюда. Ну так ми еще по вывозиливому недавно. читаем. А, а куди вивозили? Ну от нам допомагав Андрей Андрейченко Сергей Сергеевич, э, существлял вивоз мусора. Проблема будет з водою, іменно по першому травму всі водоводи цеворуця. Там на деяких вулицях лежить пластик, 15 років давно положено сидіння, брудзове. А все знело ще там пориви, от, кстати, надо буде цим займатися. Ситуація у селах схожі, уваги потребує кожна з них. Ось у піщаному слід потурбуватись і про навчальні заклади. У нас ограждення школи в не дуже хорошому стані, де надобo огородження школі замінити ворота. У в Ні, у нас только в селі піщане розчисляється падло дітей із сьо і з города из села Солене, села Звірова, ну і згорода сколько дітей у школі 140. Катерина Андрійченко, староста міста Родинське, розповіла про місто, що очолює, та про проблеми, які вже були вирішені та про ті, що потребують уваги. Що стосується освітлення, освіщення, у нас по всьому замінено на LED-лампи. Так же самое заменен и поселок. У нас остался только лиман. На него мы еще лампы не заменили. Как бы освещение там есть, это обычные лампочки, да. Но как бы, как бы хотелось бы заменить в будущем как и везде лампы. Там буквально прошло, надо прошло. около сотни этих ламп и полностью у нас получается частный сектор город будет полностью оснащен светильниками, конечно. Что касательно домов на жилого фонда, да, на протяжении всего там времени и мы меняли, да, и вы помогали, это окна, двери. На момент была ревизия сделана, нам осталось всего 40 дверей и будет полностью закрыт жилой фонд и 200 окон. І нас полосів дев'яносто опанизнес обговорили також і питання заключення договору по наданню послуг з електропостачання у кожному селі та місті наступного року. Це питання пообіцяли вирішити першочергово та підсумували нараду. Давайте для всіх Зберіть, будь ласка, всі проекти, які у вас є будь-якої стройки – Вода, водоводи, дороги, клуби, спортивні майданчики, школи, ремонти криш. И предоставьте Константину Милютину, чтобы он разобрался со всеми проектами и понимал, как их бюджетировать. Ну, на сегодняшний день первое, что мы сделали, это мы провели первое совещание, познакомились со всеми старостами, озвучили они нам те вопросы, которые их больше всего беспокоят. Более-менее понятна картина, что находится на их территориях. Следующий шаг это мы будем выезжать теперь в каждое село, в каждую... І скажем активом, скажем, так каждого села будем знакомиться і уже, скажем так, на землі смотреть ті вопроси, які необхідно ріше. Нагадаємо, що наразі триває процес завершення формування апарату Покровської об'єднаної територіальної громади. Села та місто Родинське підпорядковуються від тепер Покровську як центру ОТГ. І найважливіше тепер налагодити ефективну роботу усіх складових для комфорту і містян і селян. Покровськ, грудень, 2020.